Всім привіт! У цьому відео я розкажу і покажу, де знайти і як легко завантажити круті дизайни для презентації в PowerPoint. Якщо вам, так як і мені, набридли ось ці застарілі дизайни в стандартні, які є в PowerPoint, і ви хочете знайти для себе щось нове, то, шукаючи для себе вихід з ситуації, я знайшла дуже цікавий сайт. Він, правда, англійською мовою. Посилання на нього я FreePoint називається. Free PowerPoint. Він, правда, англійською мовою. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Перейшовши за посиланням, нам тут пропонують дуже багато різних шаблонів для презентацій. Вони тут розміщені і по категоріям, тобто ви бачите, тут є абстракт, є бізнес, є комп'ютери, є освіта, медицина, тобто різні-різні категорії. Ви обираєте ту, що вас цікавить, і шукаєте для себе цікавий дизайн. Далі, коли ви вже такий дизайн обрали, так, покажу, що з цим робити далі. Все насправді дуже просто працює і дуже зручно, не треба нічого додатково встановлювати і вантажити. Ось, наприклад, ось цей дизайн з книжкою. Я його відкриваю, і ви бачите, тут є показано, які ж будуть шаблони для роботи. Гортаю, гортаю донизу, до ось цього посиланнячка. Click here to download this PPT. Не знаю, що воно таке. Натискаєте сюди, і у вас ось вантажиться вже готовий дизайн. І ви його просто відкриваєте на своєму комп'ютері. І далі працюєте вже з цими слайдами, редагуючи їх. Можете видалити ті, що вам не подобаються, можете їх відредагувати, можете їх поміняти місцями, просто пересуваючи їх мишкою. Тобто все дуже-дуже просто і цікаво. Для своїх студентів, для лекцій з психології спілкування я вже собі завантажила деякі дизайни, які мені дуже сильно сподобалися. Ось вони. Тому вирішила поділитися із вами. Можливо, для когось ця інформація буде цікавою також або корисною. Ось це я розумію. Сучасні цікаві дизайни, які абсолютно безкоштовні і дуже зручні, легкі для завантаження. Пробуйте, всім бажаю успіхів!